Три зірки.
11 років, а що ми тільки не робили?
Порушення авторського права, купа проблем.
Отак.
Отак. Друзі, всім привіт! Ігор і Марина Фостенко, засновники бренду Enjoy The Wood.
Ми святкуємо день народження, і у нас є такий класний memory box. Нам підготували різні артефакти з історії Enjoy The Wood. І сьогодні разом з вами ми будемо дивитися, що там, і ділитись нашими спогадами. Так, ну що?
Поїхали. У-у-у.
Це ти.
Це я. І це наш перший офіс, на стіні якого не вистачало мапи. Таким чином з'явилася мапа. Це мій стіл то Марини. І ззаді була пуста стіна. Тоді з'явилася ідея щось туди повісити, і таким чином з'явилися наші чарівні мапи.
Так, це що? Це якраз і є ця перша мапа. Ось так вона виглядала.
Дуже крута була.
<laughs> Мінімалістична, яку ми повісили на стіні в першому офісі.
Я пам'ятаю, як я десь тиждень промальовував це все, щоб ми це могли вирізати на станку. Було декілька тестів. На ній ми відмічали, куди ми відправляли перші наші посилочки. До речі, коли ми її робили, спочатку не було ідеї навіть її продавати. Це було виключно для особистого користування.
Ну,
Так, а це що у нас?
перший відгук на мапу.
Я думаю, що продукт отримав би 4 зірки, якби я просто хотів класний витвір мистецтва на стіні. Доставка була дешевою та швидкою. Сам продукт дуже гарний, колір дерева, приємна текстура. Однак бракує деталей. У деяких країнах відсутні назви.
Три зірки.
3 зірки і пишуть, що вона не дуже деталізована. Ну, так і було, тому що вона взагалі була не деталізована, оскільки ми її не планували продавати, а просто зробили для себе. Ось.
Я повидаляв всі острови, зайві, маленькі, тому що їх було важко тоді зробити. Я їх повидаляв, мабуть, це людям не дуже сподобалось.
Да, зараз у нас, звісно, зовсім інша мапа, деталізація і все інше.
Я так розумію, що тут хотіли поставити 4, але не знайшли, як поставити 5 і поставили 3.
<laughs> До теми блокування.
Так, а це в бан не попаде? Нас за це не заблокують ще раз. Історична шкатулка з Гаррі Поттера. Коротше, да, був у нас в нашій історії є темні періоди життя, це саме от Warner Brothers, порушення авторського права, купа проблем, купа банів магазинів. Але ця шкатулка як символ все одно залишається, ми не здалися і все ж таки вирулили цю ситуацію з Warner Brothers, нас розблокували. Сьогодні ми робить спойлер чи не робить? Ми в цьому році підписали офіційно вже контракт на використання ліцензії Warner Brothers. Тому, що колись починалося як крадіжка авторського права, закінчилося партнерством. О.
Оце, це, мабуть, у тата мого взяли, так? <laughs> Це Косівський ринок.
Ой.
Я пам'ятаю, як ми туди їздили перші, ну, як тільки почали бізнес, щось ми там купували, не знаю, дощечки, шкатулочки і робили персоналізацію тут. Почекай, це вже наші, це да, це наші.
О, це наші.
Ми взагалі, коли теж починали, ну там перші роки, ми замовляли в Китаї теж дерев'яні ці окуляри і робили на них гравіювання. Потім ми вирішили зробити свої окуляри, а це вже наша розробка.
Десь рік працювали над тим, щоб зрозуміти, як їх гнути, як воно робиться. І зробили такі прикольні окуляри. Я думав, Маріна поміряє, не придеться мені.
Що в нас далі?
Це валік для покраски стіни, який ми вирішили використовувати для виготовлення печива. І навіть у нас така ідея була, що з цієї сторони для печеньки так раз і робиш. До речі, був період в нашому житті також, коли, мені здається, 70% всього нашого виробництва робили тільки ці валіки і ці скалки.
Качалки, да. Ці качалки, реально, я пам'ятаю, як один раз у нас щось замовили з собачками. Ой, з собачками, з конячками.
Конячки.
З конячками десь, не знаю, 200 тисячі штук качалок, і в нас все було в качалках.
Тисячі, тисячі штук.
Ми робили тільки качалки, більше нічого.
Зараз ми вже їх не робимо, але як спогад приємний.
Да. Ти так сильно не піднімай високо, бо ти закриваєш лице своє.
О, це One Love. Це не перші наші гребінці, перші були набагато гірші. <laughs>
<laughs> Ну, перші гребінці були готові гребінці, на яких ми просто гравіювали.
Да.
Але потім ми вирішили, що це прикольний продукт і створимо свої дизайни.
І це саме гребінці були для бороди. Ну і для волосся вони теж підходять, я їх використовую досі. Сама ідея була цього гребінця, що ти його можеш покласти в кишеню і він не зламається. Да, як ножики, плюс якщо ночі до тебе напали, такий раз відкрив, не поняв, що там нож. Ну нічого страшного виглядало. А пасочка відкриваєш, чик.
Перші зйомки кікстартера з дітками. Це прям такий у нас дуже серйозний був підхід до цих зйомок. Ну, далі ми так сильно не заморочувались.
Да, інвестували дуже багато в відео грошей.
Да, ми там задіяли цілий будинок. Ну, було прикольно, прикольні спогади.
Да, дітки ще маленькі були. Великий досвід отримали після першого кікстартеру. І після цього в нас були набагато успішніші проєкти, і навіть там, не буду там, звісно, хвастатися, на мільйон доларів ми зібрали. Ну нічого.
Ну що, Let's cook. Це дуже прикольно, до речі. Але я пам'ятаю, що вона дуже дорога в виробництві була ця дощечка, тому що це гравіювання займало реально, мабуть,
2 години. Да, це, до речі, теж ера дощечок. У нас був період приблизно рік, мабуть, півтора. Активно продавалися дощечки з різними узорами.
ось тут, бачите, прикольно.
Да, робили такі, дуже класно виглядало.
Таблиця Менделєєва.
А Let's Cook – це відсилка до серіалу Breaking Bad.
Ще.
Да, ви пам'ятаєте, що там був відомий персонаж, він був вчителем хімії, да, і він щось готував. Ось ми під це зробили таку дощечку, і, до речі, багато людей розгадала це ребус і розуміли, до чого це відноситься.
До речі, прикольне дерево, пам'ятаєш? Це ми прям під замовлення нам робили, да, з горіха.
Горіх. Да.
Класна дощечка. Так, а тут вже підготували прям сльози, щоб ми пускали, да? <laughs> Останнє. Це фотка виробництва після того, як його зруйнували русняві виродки.
Да.
Можна так казати? Да, це така сумна історія дуже. Але ми її вже прожили, мені здається. Давно відпустили.
Прожили, але було досить шкода. 2 роки, приблизно 2 мільйони інвестицій в це будівництво, і все було спалено вщент. В моменті, пам'ятаю, було дуже-дуже обідно. Але ми не здавалися. Ми все одно відновили виробництво на Закарпатті в той момент. І зараз ми почали на цих руїнах відновлювати наше виробництво все ж таки в Бородянці. Дасть Бог, війна закінчиться і Enjoy The Wood знову буде поближче до Києва.
Так що... І, в принципі, буде краще, ніж було.
До речі, ми не забули те, що зробила Русня, зробили багато експертиз, виграли суд в Україні проти Російської Федерації і плануємо подаватися в європейських юрисдикціях по стягненню збитків, які нам завдала Російська Федерація.
Це точно.
Вони мають за це точно заплатити. Це навіть не про гроші, це про принцип.
Ну, так.
Бліц-питання засновникам бренду. Якщо б ви могли повернутись у часі, яку пораду дали б собі на старті?
Газуй швидше.
Угу. Я теж хотіла сказати. Якщо б ми бачили ту перспективу, яку можна досягти, ми б, мабуть, трошки швидше рухались.
Я думаю, що перші 2 роки ми дуже повільно розкачувались.
Тому на лайті. <laughs>
Да, боялися, не знали сьогодні.
Ну, і ми не бачили цієї перспективи, знаєш. Ну, ми не думали, що на таких речах можна побудувати такий бізнес.
Угу.
Тепер ми знаємо, і ми б трошки швидше все робили.
Три якості, без яких бізнес неможливий.
Чесність
Відповідальність.
і креативність.
Яка порада реально змінила вас?
А якщо це взяти бізнесову історію, як я на якомусь тренінгу по маркетингу почув про те, що не треба чекати, поки клієнти прийдуть до тебе, треба йти до них. І тоді ми вирішили створити такий оптовий напрямок, да, де робити шукати гуртових клієнтів, і почали самі писати барбершопам, різним магазинчикам, пропонувати нашу продукцію брати під реалізацію або там оптовими партіями.
А для мене це те, що всі обмеження у нас в голові. Це якщо ти хочеш продавати на весь світ, ти можеш це робити. Якщо ти хочеш створити, не знаю, 100-мільйонну компанію чи більше, ти можеш це зробити. Просто тут Треба ці обмеження прибирати і розширювати кругозір.
Будувати бізнес разом із коханою людиною – це перевага чи виклик?
Ну, це...
Переважний виклик.
<laughs> Виклик і перевага.
Робити ще отак, да, отак постійно.
Отак. Це складно, я думаю, це складніше, ніж не з сім'єю. Це однозначно. Але є багато переваг. І плюси, і мінуси є.
Тут плюси в тому, що є довіра повна, коли це сімейний бізнес, в тебе немає часу там думати про якісь підозри, мати і так далі про людину. А з іншої сторони важче, тому що це переходить, це не залишається тільки на роботі.
На особисте.
Зазвичай жінки все переносять ще додому. Я навпаки намагаюся не переносити це додому. А от з Мариною важче, так?
Коли востаннє ви сварились через роботу?
Та майже кожен день.
Хто з вас сказав «давай закриємо все» і чому цього не сталося?
Таке було, я таке казала, коли зруйнували виробництво.
Це було емоційне рішення. По-перше, на емоціях рішення не можна приймати, це перше. А по-друге, та підтримка, яку ми отримали на той момент від людей, які нас дивилися. І те, що люди писали і говорили про те, що ми надихали багатьох, і якщо ми здамося, то багато хто також здасться. І тому ця відповідальність, коли ти являєшся прикладом для багатьох, вона стримала нас. І я дуже радий, що всім дякую, хто нас підтримав, тому що завдяки вам ми не здалися в той момент.
Чому саме листопад 2014 року вважається днем народженням?
Ну, так скажу, ідея цього бізнесу прийшла десь на початку літа. Станок ми купили перший, там, коли ми зрозуміли, що це буде, як це буде, десь в липні або, можливо, в серпні. Потім він ще 2 місяці на вулиці стояв, ми взагалі не знали, що з ним робити, бо без інструкції
Китайська інструкція, ще ніхто цим не займався, просто.
китайський станок, як він працює, взагалі нічого не понятно, і тому він стояв, і ми просто обходили його стороною, накрили його пленкою і ставили на нього різні, він подставки слугував. Ну і потім уже, коли прийшов десь жовтень місяць, ми вже почали тоді, поїхали на перший косівський ринок, накупили цього всякого цінного товару і почали пробувати, що продавати. Там були самольоти у нас навіть, по-моєму, перша продажа, це взагалі ручка була дерев'яна.
Мені здається, ручка дерев'яна, да, така, і там ім'я було. І, мабуть, це було в листопаді, тому і листопад.
Вважається, що ця дитина, тобто зачаття було влітку, але дитина народилася десь в листопаді.
Успішний бізнес – це більше про талант чи про впертість?
Це про...
Скажи.
Частина – це везіння. В потрібному місці, в потрібний час. Частина – це про впертість. І талант теж є, але, ну, мені здається, що це не головне. А ти як думаєш?
А я думаю, що це про наполегливість і бажання створити щось, робити.
Одним словом, Enjoy The Wood для вас це.
На що три? Раз, два, три. Дитина. Дякую, Марія.
<laughs> Так як я могла прочитати твої думки?
Так ми ж казали на початку, що у нас народи як дитина ще одна була.
Ні, не знаю.
Ну так. Да. Для мене це дитина.
Окей. Це розвиток. Така в нас історія. 11 років, а що ми тільки не робили? Качалки, годинники.
І що ми тільки не робимо. І досі у нас дуже багато продуктів, багато людей думає, що ми робимо тільки мапи, але це не так. Ми робимо дитячі товари, у нас є для домашніх тварин. Коли ми будемо святкувати Enjoy The Wood 20 років, то все буде зовсім по-іншому, можливо. Але в одному я впевнений, що ми будемо рухатися і розвиватися далі. Дякуємо нашій команді, дякуємо всім, хто працював з нами. Це був особливий шлях.
Залишайтесь з нами. Дякуємо вам за підтримку, за те, що ви наші клієнти, за те, що ви так само, як і ми, надихаєтесь нашими продуктами. І по класиці Ютубу там ставте лайки, підписуйтесь, колокольчик, що ще треба робити.
Да, тому що якщо вас буде багато, то ми по-любому будемо часто знімати різні відоси, розкривати деякі наші історії, секретики.
Don't forget, enjoy the wood.